Radio Day Моє шанування, усім, хто о цій порі разом із українським радіо Житомир для вас у прямому ефірі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Бажаю усім продуктивного робочого тижня і лише позитивних новин із фронту. 7 жовтня в Житомирі відбудеться презентація книжки Українці і поляки тисячу років непорозуміння. Автором книги є Петро Кралюк, доктор філософських наук, професор, голова вченої ради національного університету університету Острозька академія у взаємовідносинах між українцями та поляками було різне, і Петро Кралюк своєю друкованою працею намагався збалансувати порозуміння та непорозуміння, які виникали в різні часи, та формували сприйняття одним народом іншого. А іще ще намагався розвіяти міфи, які нав'язувалися часто зі сторони. Що головне у стосунках між українцями та поляками, які історичні події стали визначальними, та які уроки історії допоможуть у майбутніх взаємовідносинах, як народи, сусіди, українці і поляки, знали часи миру та часи війни мирного співжиття і співпраці, і як все ж, конфлікти могли? Вирішувати про це будемо говорити зараз із учасником нашого ефіру із автором книги Петром Крилюком, який зараз із нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що доєдналися, і слава Україні! Героям, слава доброго дня, і гарних новин зі фронту. Це правда. Для нас насправді дуже гарною новиною стало те, що 7 жовтня відбудеться така культурна подія у місті Житомирі. До речі, усіх запрошуємо завітати до Гнатюк-Арт-Центру о 18 годині. 7 жовтня, на презентацію книжки, але це буде навіть дещо більше ніж просто презентація. Це можливість спілкування, обміну думками і, взагалі, культурний вечір. В воєнний період це насправді на вагу золота. Пане Петре, для початку, скажіть, будь ласка, ви є автором багатьох друкованих праць? Що спонукало вас дослідити взаємовідносини, взаємостосунки двох народів українців і поляків? Чому, чому вам це стало цікаво? Ну, взагалі у мене була така задумка написати низку книг, які стосуються взаємовідносин між українцями і різними народами, з якими їм довелося зіштовхуватися. А це не тільки поляки, це різного роду тюркські народи, зокрема кримські татари. І свого часу у мене вийшла книга, яка називається Півтори тисячі років разом, де власне і розглянуті стосунки між. Українцями і починаючи вже з далеких часів різними тюркськими народами, болгарами, аварами, печенігами, половцями, ну і, звичайно, кримськими татарами. Ну, Також була задумка все-таки написати книгу про стосунки між українцями і євреями. Можливо, з часом ця книга з'явиться. Звичайно, хотілося написати. Сати і про стосунки між українцями і росіянами, я думаю, що до цього дійдуть руки, але наразі є готова книга. Вона видрукувана видрукувана цього року е і називається Українці і поляки тисячу років непорозуміння. Правда, не у е, дужках. е тобто, е знаєте, багато. Говорять у нас про непорозуміння між українцями і поляками про різного роду конфлікти з моєї точки зору це роздувається, роздувається спеціально, але і було порозуміння, і я все таки пробував з'ясувати баланс між такими конфліктами і порозумінням. Хоча треба сказати, що подібні речі притаманні не тільки. Українцям і полякам, але і е, будь-які сусідні народи між собою конфліктували. Ну ті самі поляки, наприклад, чимало конфліктували із з німцями, але принаймні останнім часом здавалось би досягли якогось порозуміння. Зараз е, я сподіваюся, що українці досягають порозуміння з поляками, і е, поляки з нами теж досягають. Хоча, звичайно, є проблеми, і навіть здавалось би і з тими народами, з якими ми нібито не конфлікт. Іхтували із білорусами, все таки теж часто виникали у нас непорозуміння, і зараз виникають. Хоча ви знаєте, от я пам'ятаю, тільки почалася ця агресія 24 лютого. Були різного роду звернення до білорусів і писалися в цих зверненнях що ми у нас ніколи не були конфліктів. Ми завжди жили мирно і так далі. Насправді це далеко не так, і те, що білоруси зараз опинилися на стороні. Росії і воюють з нами це ну, це теж є один із наслідків їхньої історії, і можливо я повернуся до цієї теми, ну але наразі будемо говорити про взаємовідносини українців і поляків. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про вашу книгу, нагадаю і ще нашим слухачам і глядачам, що вона має назву Українці і поляки тисячу років непорозуміння, де часточка не все ж написана в душках. якого жанру ця книга? Як довго працювали над нею? Які можливо праці вам стали у нагоді під час дослідження усього цього такого довготривалого історичного процесу? Ви знаєте, взагалі можна було би написати не один том на цю тему. Угу. І я вважаю, що це робота цілого інституту. Але я вирішив заакцентувати увагу лише на основних моментах, ну з моєї точки зору, основних моментах, які стосуються взаємовідносин українців і поляків. Ну, Перший блок стосується саме періоду Київської Русі. Теж в той час у нас були і конфлікти, була і співпраця і Ярослав Мудрий свого часу королю Казимиру Першому, чи точніше князю Казимиру Першому, допоміг сісти на на престол правити у Польщі, і він по суті врятував польську державу від розвалу свого часу. Тобто ну поляки мали би завдячувати Ярославу Мудрому і поставити хоча б якийсь один пам'ятник у Польщі, але були звичайно і конфлікти із тим самим Ярославом Мудрим, також скажімо так, представники руських Зівродичалися із е, е, польськими аристократами. Це було характерно для давньоруського періоду. Далі у мене іде окремий розділ, присвячений саме стосункам між королівством руським. У нас як правило цю державу іменують Галицько-Волинське князівство. Хоча це неправильно, я все таки використовую автентичну назву королівство руське, саме так називали себе правителі, що ми королі руські. Е, Мається на увазі і Данило Галицький, ну і його наступники, і навіть включаючи останнього короля цієї держави Болеслава Юлія. Юрія він себе іменував королем, саме королем руським. Тобто ця держава, королівство Руське, і от які були відносини королівства руського із поляками, із польськими державними утвореннями там непрості були стосунки, але вони заслуговують, звичайно, на увагу. Е, ну, звичайно, окрема тема, це повстання під проводом Хмельницького, яке привезло, по суті до руйнування таких, будемо говорити, е непоганих відносин між е українським етносом і польським етносом, саме це повстання. Ну, породило почуття ненависті, і, скажімо так, значною мірою подальші конфлікти були так чи інакше визначені подіями середини 17 століття. Я на них звертаю особливу увагу, аналізую їх. Ну, хоча треба сказати, що козаки все таки е, теж прагнули певного порозуміння із польською стороною, зокрема, можна пригадати гадяцький договір 1658 року. Ну і нарешті період ранньомодерний період модерну, 19 століття, коли створювалися новочасні нації, в той час і поляки і українці опинилися на становищі без державного народу. Саме в той час ми бачимо спроби все таки порозумітися між українцями і поляками, і українці брали участь в листоподовому польському повстанні 1830-31 років. Е, і у е, е, січневому повстанні 1863-64 років ну звичайно, участь українців не була такою великою, як хотілося би полякам, але вона була. І е, в той час навіть зародився лозунг за, наш, е, за нашу і вашу свободу. Але е, знову ж таки, були непорозуміння, непорозуміння, викликані часто е, тягарем минулого, ну і врешті-решт. 20 ХХ століття. Саме в ХХ столітті у нас були дуже непрості стосунки. Я маю на увазі і період ем, визвольних змагань і міжвоєнний період, коли частина українських територій опинилася в складі Польщі і е, також е, навіть оцей так званий радянський період. Ну Але тим не менше треба віддати належне полякам, саме Польща. В 1991 році, коли була проголошена українська е, незалежна держава, саме Польща першою визнала нашу незалежність. Саме, е, і ну, за це треба подякувати полякам. Е, ну а на сьогоднішній день ми бачимо, що вони наші найближчі союзники у боротьбі із е, російською агресією. Скажіть, well, будь так. ласка, ви на початку нашої розмови сказали про те, що були ті, хто намагалися все ж розбурхати ось ці стосунки, доброзичливі стосунки між українцями і поляками, і народжувалися такі міфи про те, що є дуже багато непорозуміння і того, що роз'єднує. А хто це в який період часу найбільше за вашими спостереженнями це відбувалося? Ну взагалі-то звичайно ці конфлікти, які виникали між українцями і поляками, вони мали певну основу і були скажімо, ідеологи непорозуміння і з одної сторони, і з польської сторони, і з е, української сторони. Але якщо говорити про 19-те і 20-те століття, то е, саме е, чи не найголовніший у розмухуванні такого непорозуміння відіграв російський факт. Росіянам ходило про те, щоб все-таки створити конфлікти між українцями і поляками, щоб вони не стали союзниками в боротьбі із російським самодержавством, ну а пізніше у боротьбі із радянською системою. Тому спеціально вносилися саме в плані ідеологічному різного роду, скажімо, ідеї, вкиди, які спеціально сприяли, на е, сприяли до того, що українці і поляки дивилися негативно один на одного, і звичайно, і в польському суспільстві був е, великий градус несприйняття українців, і те саме стосується на жаль українців. Хоча ну знову ж таки були спроби навіть і в ті часи е, знаходити спільну мову, і все таки таку спільну мову знаходили. Ну але я вважаю, що російський фактор. Е, російський чинник в даному випадку був найголовніший, принаймні в 19-20 столітті. Як ви гадаєте, на вашу думку, як історика і професора, чи можливі союзи після перемоги України у цій війні, із, от зараз багато хто обговорює із поляками і британцями або з у складі інших країн, взагалі загалі це союзництво і партнерство далі буде ефективним і коефіцієнт корисної дії буде високим, на вашу думку. Ну, взагалі, то ми давно вже в союзних відносинах із поляками. Mm. Поляки нам неодноразово допомагали і допомагають. Я сподіваюся, що цей союз буде продовжуватися, але тим не менше є все ну, певні люди з польської сторони, які вносять е, таке непорозуміння у наші відносини. Те саме до речі, є і з української сторони. Ну а тут ще працює російський чинник. Так що е, я сподіваюся на позитивне вирішення цього питання. Але те, що можуть виникати різного роду проблеми в цих взаємостосунках, я не виключаю того. Ну а що стосується якогось широкого союзу українців, Британії, там Балтійських держав, ну Фактично на сьогоднішній день вже такий союз складується, але треба виходити з того, що кожна нація, кожна держава має свої інтереси, в тому числі і ми маємо свої інтереси, і ми в першу чергу повинні думати про ці інтереси, а не про інтереси інших, якщо наші інтереси співпадають з інтересами України інтересами поляків, балтійців. Там британців чи навіть турків ну слава богу, давайте разом працювати. Якщо вони не будуть співпадати, ну ми мусимо йти своєю дорогою. Ну так, дійсно, усім нам хочеться, щоб Україна не рухалася по вузькому коридору, а можливості використовувала і розвивалася в геополітичному курсі. Пане Петре, повертаючись до 7 жовтня, коли ви будете у Житомирі і будете презентувати книжку Українці і поляки тисячу років непорозуміння. Нагадаю, що ця зустріч відбудеться в Гнатюк-арт-центрі у Житомирі 7 жовтня о 18 годині. У нас добігає до заверш. Шення скоро ефір. Хочу почути вашу думку. А які у вас очікування від цієї зустрічі? Чому для вас, як для автора, важливо донести свої думки до аудиторії, яка прийде, і які цікаво почути ваші думки з перших вуст? Ну, взагалі-то мені дуже приємно, що така зустріч відбудеться у Житомирі. Презентація цієї книги, ну, в силу різних обставин, це перша моя презентація. Бо ну самі розумієте, пандемія, війна і так далі. Це все накладувалося і накладується. Чому саме Житомир? Річ в тому, що це регіон, де, до речі, після завершення визвольних змагань міжвоєнний період все такі на Житомирщині. Залишилось чимало людей, які себе ідентифікували як поляки. І ці люди, ну по суті, нікуди не поділися. Вони не емігрували. Яка частина звичайно емігрувала, але польська громада на Житомирщині є відносно великою. І я сподіваюся, що частина із цих людей прийде на презентацію. Ну те так само і буде цікаво українцям. Адже на Житомирщині їм доводиться все таки спілкуватися із представниками польської національності. І скажіть, будь ласка, можливо зараз можна говорити про ваші творчі плани, над якими роботами працюєте, або те ті теми, які от дійсно в голові крутяться, і хочеться їх реалізувати в на практиці? Ну взагалі тем багато, але зараз реально я працюю над монографією про сковороду. Я спробую подати саме життєвий шлях сковороди, показати, як цей життєвий шлях відобразився в його твор. Часті, бо на жаль, таких досліджень у нас немає. Ну сподіваюсь, що ця монографія буде написана десь протягом е, цього місяця, і е, е, ну можливо і до ювілею вийде вона. Я вам щиро дякую. Нагадаю, що ми зараз говоримо із Петром Кралюком. Він є доктором філософських наук, професором, головою вченої ради Національного університету Острозька Академія. А 7 жовтня Петро Кралюк буде в Житомирі презентувати свою книжку Українці і поляки тисячу років непорозуміння. І я сподіваюся, можна буде і отримати цю книжку купити. Буде така можливість у людей, які прийдуть звичайно, на зустріч. Звичайно, Якщо є бажаючі. То звичайно, можете подбати насправді запрошуємо в хід вільний і скористайтеся нагодою культурного спілкування і осмисленої зустрічі, яку вам пропонують організатори 7 жовтня в Гнатюк арт центрі о 18 годині. Пане Петре, ваші заключні слова. Тим людям, які е, хочуть знати більше, або чому люди повинні знати більше про історію, аніж ось цей весь інформаційний шум, за яким ми усі не встигаємо, і дуже часто не можемо побачити головного, е, ну з моєї точки зору, якби ми знали нашу реальну історію, а не ті. Ну, скажімо, ідеологеми, яку нам пропонували сусіди, зокрема росіяни, ну і не тільки росіяни, поляки, в тому числі, е ми би певно більш раціонально поступали, і ми би мали менше проблем, ніж маємо на сьогоднішній день. Бо багато чого повторюється, на жаль, і ми не знову ж таки наступаємо на старі граблі. Тобто, якщо ми будемо знати своє реальне минуле, аналізувати його. Я думаю, наше майбутнє буде краще. Спасибі вам велике за цю розмову. Нехай yeah, в усьому yeah. перемагає здоровий глузд. Читайте книжки, тому що це не лише корисно, а це ще гарна терапія в наш такий непростий тривожний час. Дякую за увагу! Для вас працювала Оксана Кропивницька. Успіхів і лише гарних новин. На все добре, до зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.